Завів коханку дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа. Перед сном вона вголос рахує до ста, дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари. Коли вимикається світло, ми сидимо в темноті. Я цілую її зуби, уявляю, ніби це ти. Обіймаю її лікті, цілую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться та стогне від дій моїх губ і рук. А я знаю наперед кожний рух, кожний звук. Довів коханку, дуже схожу на тебе, до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота. А я сиджу з телефоном, дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базилиці Сакре-Кер, годуєш голубів десь на Монмартрі, дивишся кабаре в якомусь театрі, миєш ноги в фонтані на площі Шатле, пишеш хуй на могилі Жуля Мішле, чи просто десь на набережній річки Сени йдеш під руку з коханцем, дуже схожим на мене.